Тема нашого уроку – поняття про мережі, поняття про мережу інтернет. Спілкуючись із друзями, рідними, ти передаєш і отримуєш повідомлення. Це відбувається як під час вашого особистого спілкування, так і за допомогою телефону. А от між комп'ютерами обмін даними відбувається завдяки комп'ютерним мережам. Комп'ютерна мережа – це два або більше комп'ютерів, з'єднаних між собою. Комп'ютери з'єднують у мережу, щоб мати можливість швидко обмінюватися даними, спільно користуватися програмами і навіть обладнанням. Так, завдяки мережі ти можеш надрукувати документ на принтері, підключеному до іншого комп'ютера. Комп'ютерні мережі є зазвичай в офісах, навчальних кабінетах. Це допомагає полегшити та краще організувати роботу. З'єднати будь-яку кількість комп'ютерів у мережу можна за допомогою спеціального кабелю або бездротовим з'єднанням. Обмін даними між комп'ютерами здійснюється завдяки певним пристроям і програмам. Мережі, що з'єднують комп'ютери, які розташовані порівняно недалеко один від одного, називають локальними. Глобальні мережі з'єднують комп'ютери, розташовані в різних містах, країнах і навіть на різних континентах. Як правило, глобальні мережі об'єднують кілька локальних. Глобальною всесвітньою мережею є інтернет, яка з'єднує мільйони комп'ютерів по всьому світу. Зараз для підключення до інтернету не обов'язково використовувати телефонні лінії. Уже звичним стало використання бездротового з'єднання, це супутникового зв'язку або Wi-Fi. Мережа інтернет з'єднує не тільки комп'ютери користувачів, а й сервери. Це потужні комп'ютери, які містять багато корисних даних і надають різні послуги користувачам. Працюючи в інтернеті, ти отримуєш дані саме із серверів. Програми-браузери у перекладі з англійської слово браузер означає переглядати. Програма-браузер – це спеціальна програма, за допомогою якої можна переглядати веб-сторінки. Розглянь значки популярних програм-браузерів, які з цих браузерів тобі знайомі. Internet Explorer, Mozilla Firefox, Opera, Google Chrome, Safari.
Лайки, не подписываются на канал, а зря.
Вікно веб-браузера – це поле адреси,
Он неудачник. Не хотел ставить лайк, получи новые проблемы. Теперь твой телефон на стол.
кнопки переходу, область відображення змісту веб-сторінки,
Все еще не поставил ни одного лайка?
гіперпосилання,
Мстит тебе за безответную любовь.
смуга прокручування.
Случайно прищемил палец.
Твоє завдання на сьогодні. Перестав букви в правильному порядку і відгадай, які слова закодовано. Запиши їх.
Карма. Но это легко исправить.